Сьогодні на огляді Opel Zafira сімнадцятого року в районі Вюрцбургу. Тільки но визвонив неї, зарезервував і вже їду дивитися.
Sagt die Juristin Katrin Betz. Sie ist Expertin für Wirtschaftsstrafrecht und Co-Autorin des Buchs Seefahrtsnation Schweiz.
Ich denke, es ist in dem Sinn das Modell von M S C, dass sie sehr
Все, зарядка пішла. тридцять чотири центи за кіловат. Взагалі подешевшало більш ніж вдвоє. двадцять хвилин вже заряджаюсь і так ніхто й не під'їхав. Одна моя машина на зарядці, як бачите. Купа зарядок, всі місця вільні. Тому що хтось розповідає, що от так і так довго заряджатися, чекати в чергах і все таке. Так, от і проїхали, походу. Opel Zafira ich reservieren. Aha, okay. Wo ist?
Ganz vorne an der Straße, über die Straße drüber, anderer Parkplatz und dann ganz vorne.
Okay. Gut. Де ж та Зафіра? А от вона стоїть. От так в Німеччині, бачите, ключі дали, ніхто за мною не біжить розказувати про машину. Це вже давно в минулому. Не треба нічого розказувати, показувати. Не подобається — до побачення. Отак тут дуже просто все. А у нас треба розказувати, а то машину не візьму. Ну і не бери, отак тут.
Ось така зафірка. Відразу бачу. Ззаді одна, дві, три вм'ятини на кришці багажника. На бампері подряпини. Перш за все, огляд ззовні. Бо буває так, що вже й не потрібно <laughs> йти дивитися далі. Замовник огляду відмовляється. Давайте почнемо спереді. Губа. Бачите, впиралась тут. Губу. Впиралася. Тут у нас є пошкодження на крилі. Незначне, але є. Далі все йде рівно. Ще з цієї сторони. Може, щось буде помітно? Ні. Нема більш нічого. Далі йдемо. Є подряпини такі зовсім незначні. І з цієї сторони краще видніше. Один, два, три вм'ятини. І на бампері. На бампері є отакі пошкодження незначні. Коцки. Так, тепер сторона водія. Ну, тут ніби нічого краще, я не вигоню звідси. Тому що між машинами можна щось і пропустити. А тут буде просторніше. Що у нас тут? чотирнадцять двісті, так як і на mobile. Ціна. А машина опціонована от і до. Все тут є. Адаптивний круїз-контроль, рух по полосах, підігрів сидінь і підігрів керма тут є. Автоматична коробка.
Електродзеркала, протитуманні фари. Легше знайти, чого тут немає. Скляного даху. Що там у нас? Тюф, декра, техогляд. Юлі двадцять четвертого дійсний. Сервісна книжка є. Так, початок експлуатації десятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого. Регулярні сервіси. Останній сервіс сто двадцять вісім тисяч двісті тридцять кілометрів. дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять другого. І далі не було. Скоріше всього було, просто не у офіціалів. По лівій стороні все клас, за виключенням отут є знизу на губі продерто. Ну і губа, в принципі, як я вже показував, вся тут покоцана. Гальмівні диски десь пів міліметра є бережок. Колісні диски не пошкоджені, алюмінієві. Від парковок пошкоджень не було. Задні диски трохи майже міліметр є бережок. Колеса от такі відсотків сімдесят. Всередині машина на зношено не виглядає, нічого не потерте. В нормальному стані ущільнювач. Отут, правда, пластик відломаний на сидіння, але саме сидіння нормально виглядає. Ремінь безпеки теж нормально виглядає. Кермо на зношене не виглядає.
Непошкоджений салон. сто п'ятдесят шість пробігу. Педалі трохи потерті. Ну, такий тут змішаний пробіг. Не по місту і не виключно автобан. Ззаді давайте подивимось. Не видно тут слідів використання. Незначне забруднення сидінь. Йдемо далі. Шторка не порвана, працює. Тут трошечки пообдерто. Домкрати, крючки, все є. На місці сидіння, ніхто їх тут часто не розкладав, я бачу. Ці сидіння. Тут що тут таке? Навіть не знаю. Ага, це, походу, фаркоп. Да, не буду руки вимазувати. Це зйомний фаркоп. Ззовні не видно, щоб щось фарбувалося. Скоріш за все, нічого не фарбоване, не перефарбоване. Камінцями спереді не пооббито, не попіскоструєно. Капот рівний. Перевірю все ж товщиноміром. Обійду навколо, але воно і так видно, що не красилось нічого.
Так, ще дах. Нічого не красилося. нуль шостих номерів немає, щоб одіти, але тут є плац великий, можна спробувати, як вона їде. Помилок на приборці не видно. Оберти бере добре. Ремінь тюлюлюкає. Защипнув ремінь. Так. Коробка не пінає вроді, все нормально, не взад, ні вперед. Немає ривків. Кулаки поворотні не тріщать. Мотор оберти бере добре. Ну що, в ходу ніби немає претензій. Зараз відкрию капот. Отакий <laughs> зайвий якийсь звучок є. Отак працює двигун. Ну от зараз добре прогрів двигуна. Слухайте, коли оберти падають, отака історія. Що ви, да? По моторному відсіку я не бачу, десь мастила, турбіна суха, все тут сухо.
Так, по номеру кузова машина першу букву має W, значить не країна-агресор, не X. Ну що, пошкоджень битого не було. Отакі є коцки і є клацання гідрокомпенсатора, скоріш за все, що це стверджувати особливо не можу. Рідина, як бачите, там видно свіжо, світла. Так, знайшов бірку мастила, коли останній раз мінялась. п'ять ве тридцять мастило, сто п'ятдесят одна, чотириста сімдесят сім. Е, так, наступна заміна сто сімдесят одна тисяча, ще можна їздити. Тут у нас все мінялось охолоджуюча рідина. Ну, що тут? Крила не відкручувались, капот не відкручувався. Тут куниця трохи під'їла, ще не знаю, не видно більш ніде слідів від куниці. Тут. Ну що, по результату машина нібито й непогана, але з цим клацанням в двигуні зателефонував замовнику огляду і переговорили з ним, вирішили, що краще її не брати. Тим більше, що недешево коштує, чотирнадцять сто її віддають. Це для Чехії машину купують. Краще зачекати, знайдеться щось краще. А я на цьому буду закінчувати відео, тим більше, що сьогодні маю ще один огляд неподалік звідси. Поїхав я. До наступних відео, до побачення.